Дивограй, місце Каломия, третя премія в народній кореографії Зоропад 2012. Ваші обласки. Ви знаєте, я тепер з гордістю можу заявити, що ці всі новомодні брейки і всякі викрутаси пішли від нашого українського ГОПАКа. Ну що ж, Давайте. І зараз зустрічайте прямо із Закарпатського краю. Решку Івана з міста ми Ваші облиски Бо у нас небо посміхнеться, і я вже не плачу, тільки ніця не вихнеться, сироньку побачу, Бо у нас неба. Решта Івана. Гостя з того боку Карпатський закарпаття. місто качево. Диплом, дипломан нашого фестиваля і такий великий заєць. Дякуємо, Іваночка, дякуємо. Ну що ж?